Російські паблики вибухнули хвилею відео прильотів у Сочі.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию Во!
На цих кадрах видно, як український безпілотник проломив систему ППО і вдарив по нафтобазі, розташованій приблизно в 2 кілометрах від місця, звідки Путін 19 травня дзвонив Трампу. Це федеральна територія Сіріус, де знаходиться одноіменний освітній центр. Ще 32 дрони, за даними Міноборони Росії, нібито були знищені над Чорним і Азовським морями цієї ночі. Через атаку українських безпілотників в аеропорту Сочі затримано майже 60 рейсів на виліт і близько 40 на приліт. Двоє людей загинуло, ще 11 постраждали.
В Адлерському районі Сочі уламки збитого безпілотника впали на вулиці Авіаційній. У момент падіння поряд були дві жінки. Обидві загинули від отриманих поранень. Уламки дрона потрапили на територію нафтобази. Внаслідок атаки постраждало 11 людей. Четверо госпіталізовано, включаючи співробітника ДПС, якого доправлять санавіацією до краєвої лікарні.
Місце падіння дрона в Адлері знаходиться за 29 кілометрів від резиденції Путіна Бочарів Струмок, в якій на початку 2024 року знесли головну будівлю. Тоді ж Путін різко скоротив кількість своїх перельотів до Сочі. Це сталося після того, як дрони почали долітати до міста. Останні удари завдають відчутної економічної шкоди. За оцінкою Reuters, Україна вже позбавила Росію близько 4% її нафтопереробних потужностей.